Знайти своїх. Рідні армійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади в Коломиї провели мирну акцію на підтримку українських військових, які зникли безвісти і потрапили до російського полону.
Будь ласка, повертайся додому живим. Ми тебе чекаємо і любимо. Тарас Хопта.
Надія, сестра військовослужбовця Тараса Хопти, розповідає, із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік добровільно пішов до територіального центру комплектування, далі в бойову бригаду і на схід.
І любимо вдома. Всі чекаємо. Будь ласка, поблизу населеного пункту Зайцеве.
Та вже 3 місяці жодної звістки про нього немає. Жінка просить про допомогу.
У родини у мене немає жодної звістки про місце знаходження, про стан здоров'я, взагалі про долю мого брата нічого не відомо. Я прошу, я благаю, допоможіть мені знайти мого брата, батька двох маленьких діточок, які його чекають. Я благаю президента, я благаю Генеральний штаб, прокуратуру, командування військової частини А-4267 допомогти у розшукових діях. Знайдіть його, знайдіть, це захисник України, який захищає нашу країну від цієї орди. Благаю допомоги. Тарас Хопта, ми тебе чекаємо.
Тарас Хопта разом з побратимами Андрієм Гаджуком та Василем Стеф'юком зникли безвісти після одного з пекельних боїв поблизу населеного пункту Зайцеве Донецької області. Під російськими обстрілами армійці гідно оборонялись від ворога, однак повернутися їм не вдалося. Відтоді тиша.
Мій брат був військовослужбовцем Збройних сил України в 2014 році, де пройшов Майдан, і 26 лютого він добровільно пішов знову воювати. На даний час у нас відсутня будь-яка інформація про його місце знаходження, про його стан, про його здоров'я. Ніхто нам нічого до сьогодні не надає.
Я дружина Стеф'юка Василя Василовича. Прошу допомоги всіх, допомогти знайти мого чоловіка Стеф'юка Василя Василовича, який пропав безвісті у Донецькій області, Бахмутському районі, у Зайцеві під Горлівку. Вони були на бойових завданнях. Просимо допомоги всіх побратимах, всіх, хто може, хто щось бачив. Не може такого бути, би ніхто нічого не бачив про хлопців.
Серед жінок, які чекають на повернення коханого додому живим, і надвірнянка Богдана Гекманюк. Жінка розповідає, її чоловік Василь Гекманюк зник безвісти 28 червня після важкого бою в Миколаївці на Луганщині. 4 місяці пошуків не дали жодних результатів. Побратими стверджують, що Василь загинув, однак Богдана вірить в чудо.
Побратими в полоні шукаю, немає, звістки немає. 4 місяці пошуків, побратими стверджують, що загинув, що тягнули до місця евакуації, машину з частини не надали для того, щоб тіло евакувати. У мене вже просто немає сил відповідати дітям, що в тата немає зв'язку. У нас двоє маленьких дітей, 8 років і 6. Вони приглядають фотографії і кажуть, Коли тато подзвонить, коли в неї його буде зв'язок, коли повернеться, всі тати військовослужбовці йдуть в відпустку, а нашого не пускають. Чому? Я не знаю, я не маю відповіді на це питання. Хлопці мені кажуть, що не надійся навіть і на кісточку, тому що там все вигоріло, тому що там все було ракетні бомби, фосфорні. Я надіюся, що вони помилилися, що він живий, що він, можливо, в полоні. А якщо ні, то хоча б якісь рештки, щоб поховати, щоб діти знали, де їх тато. Бо він дійсно був героєм. Його кинули зразу на нуль, привезли в Донецьку область 25 числа і зразу кинули на нуль. Він був 3 дні на війні, на четвертий загинув. І ще хлопцям не дозволяли казати, забороняли давати свідчення. Коли я написала 3 заяви в військову прокуратуру, аж потім вони дозволили цьому Петрові Багайлюку з села Волосів дати свідчення.
Родичі військовослужбовців, зниклих безвісти, жаліються, що часто їм на запитання надають необґрунтовані відповіді або інформацію про рідних замовчують.
Кого вже 8 місяців немає ніяких даних, ніякої інформації. Нам вже підходить шостий місяць. Хочемо отримати обґрунтовані відповіді від представників бригади, командуючого складу на наше запитання, на наше звернення про наших хлопців, про дії, які вони проводять, розшукують чи не розшукують, підтверджують полон чи не підтверджують. Питань багато.
Моє прохання до всіх, хто має це робити, влада. Я знаю, що влада дуже багато зусиль і вдень, і вночі задає для того, щоб наші хлопці повернулися. Но в мене велике прохання, навіть якщо ми не підтверджені, що мій син у полоні, щоб так чи інакше давати запит. Бо моє материнське серце каже, що мій син живий. І я маю надію на нашу владу, на наших хлопців, що з кожного разу наша можливість буде поширюватися, наші діти повернуться.
Це моя єдина дитина. Єдина дитина. І завтра буде 8 місяців, як він зник безвісти. Территория была освобождена еще в начале апреля. Можно было провести ряд разыскных работ. И, может быть, сейчас, может, не все, но большая часть уже знали бы, что с с нашими родными.
Нині таких родин, які чекають на повернення військових додому, в Україні тисячі. Люди самотужки віднаходять інформацію про зниклих безвісти та звертаються до всіх офіційних відомств, що опікуються долею цих людей. На зустріч з рідними військових приїхала радник уповноважена президента з питань забезпечення прав захисників України Альона Вербицька.
Моя в регіонах. Проблема в тому, що ми не маємо доступу.
Посадовиця вислухала кожного особисто.
Це вже 10-та зустріч моя в регіонах. Я відбувала такі зустрічі в інших областях з іншими представниками частин військових. І, на жаль, питання одні й ті ж. Рідні шукають якнайшвидшого шляху повернення своїх полонених, можливості знайти, ідентифікувати. Питання дуже болючі і, звичайно, на них потрібно знаходити відповіді, тому що родини не мають залишитися сам на сам із цією бідою. Мене дуже радує те, що сьогодні на зустрічі були представники військової частини, мали можливість люди отримати фахову відповідь на всі болючі питання, на ті проблеми, з якими вони зіткнулися. Зі свого боку, я заберу, звичайно, з собою до Києва ті питання, які не можуть бути вирішені на рівні військової частини, не можуть бути вирішені на рівні місцевих органів влади. І будемо, звичайно, долучати туди вже представників профільних міністерств, відомств, правоохоронних органів, для того, щоб допомогти знайти десь істину, справедливість. Велика проблема в тому, що ми не маємо доступу на непідконтрольну територію, на окуповану територію. Значна частина тіл загиблих захисників знаходиться саме на тій території, до якої ми не можемо дістатися. Для цього ведуться дуже довготривалі і нелегкі перемовини для того, щоб знайти можливість зробити ексгумацію, повернути тіла, зробити ідентифікацію їх та передати родинам уже для того, щоб зробити поховання належним чином і вшанувати пам'ять наших героїв. Щодо полонених, така сама ситуація. В значній кількості місць утримання перебувають наші військовополонені та цивільні заручники. Не маємо ми доступу до тих територій, немає доступу Міжнародний комітет Червоного Хреста, постійне ігнорування Женевської конвенції. На жаль, це все залежить не від України, але Україна і влада України зі свого боку робить все можливе на всіх рівнях.
На мирну акцію родин бійців зниклих безвісти та полонених прийшли представники бойової бригади. Військові вислухали всі прохання людей на зустрічі у Народному домі, яка відбулася після проведення акції. Там старалися відповісти на всі питання та допомогти рідним.
Якщо є якісь непорозуміння, будь ласка, звертайтесь на частину на гарячу лінію, будемо розбиратися по кожному. У кожному випадку зниклого безвісті військовослужбовця військовою частиною проводиться службова перевірка, службове розслідування за фактом зникнення безвісті. Ці відомості в кінцевому результаті надаються на правоохоронний орган, зокрема Національну поліцію за місцем Пропажі бойця, які здійснюють розшукові заходи. Допоки триває слідство, було запитання, ми не маємо права надати цю служебку родині. Ну, на жаль, дівчата спілкуються, обіжаються, ці служебки надані правоохоронним органам. Слідчі в районі, як правило, ну, теж люди всі все розуміють, спілкуються з родинами, ми даємо номера телефонів слідчих, витяги з ЄРДРів, але інформацію з обмеженим доступом, допоки тривають слідчі дії, також не надають. Поэтому тут не потому, що до родин ставляться якось там з неповагою, а ще щось, або дійсно це обумовлено виключно метою не нашкодити військовослужбовцю, який перебуває в розшуку.
Та попри всі труднощі, розпач і біль, дружини, доньки, сестри, брати, наречені не втрачають надії на повернення своїх захисників, які є героями України.